Уже дев'ятий рік в Україні триває війна. Потрібно вирішувати чимало питань, пов'язаних із нею. Зокрема, на часі увіковічення пам'яті людей, загиблих на війні українських воїнів і цивільних громадян. Паралельно з цим залишається актуальним питання демонтажу пам'ятників і пам'ятних знаків, встановлених на честь осіб і подій, визнаних видатними і визначними в радянську добу.
Кожний пам'ятник – це певна пам'ять про епоху, це пам'ять про ідеологію, це пам'ять про суспільне бачення тих чи інших подій. І е, в нашій країні сталося так, що суспільство почало не визнавати ту пам'ять, яка нав'язувалася е, ну, в даному випадку радянською владою, а трошечки пізніше і взагалі Російською імперією. Спочатку, звичайно, почав Ленінопад, але потім е, постало питання прибирати е, Пушкіних, Лермонтових, діячів культури, науки, які пов'язані з е, Росією, які пов'язані з російською ідеологією і російською практикою, іноді навіть загарбання інших територій.
Свого часу в Запоріжжі був демонтований пам'ятник Феліксу Дзержинському. Він височів у сквері прикордонників, що знаходиться між драмтеатром і Майданом Волі. Фелікс Дзержинський був першим головою Всеросійської надзвичайної комісії для боротьби з контрреволюцією, спекуляцією та саботажем. Ця організація після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року впроваджувала в Україні політику червоного терору. Попри це, сорокатонний більшовицький ідол простояв у Запоріжжі аж до березня дві тисячі шістнадцятого року. Нині на його місці дружини загиблих після повномасштабного вторгнення українських воїнів організували народний меморіал із жовто-блакитних прапорців.
Сучасна країна, сучасне суспільство вимагають інших пам'ятників і пам'ятних знаків. Е, у нас іде війна, є е, значна кількість загиблих, є ідеї, за які ці люди помирають. І, відповідно, усі ці ідеї треба увічнювати, і, відповідно, треба увічнювати людей, які е, наближають нас з одного боку до перемоги, а з іншого боку до нового розуміння е, ну, взагалі суспільно-політичної ситуації. Пам'ятник – це не є щось таке стале. Пам'ятники треба міняти і, в принципі, цим ми зараз займаємося.
За роки незалежної України в Запоріжжі офіційно демонтували ідеологічно ворожі пам'ятники і встановлювали нові.
Так, у вже згаданому сквері прикордонників з'явився пам'ятний знак на честь українських прикордонників, які захищали Україну від ворогів у різні періоди історії. Встановили в цьому сквері й інсталяцію «Залізний трон Сходу». Його було створено взимку дві тисячі шістнадцятого року на позиціях З С У біля Авдіївки з уламків справжньої бойової техніки і осколків ворожих снарядів. Нам було цікаво дізнатись, чи помічають запоріжці, які пам'ятники чи пам'ятні знаки знаходяться біля тих місць, де вони живуть, працюють або вчаться, чи сприймають смисли, які у них вкладаються.
Як на вашу думку, а краще отакі пам'ятники ставити, ну, студенту, там, квіточці, дівчинці, чи ставити, ну, якимось от політичним, ідеологічним постатям, а потім їх зносити?
Ну, це, це таке питання <chuckles> складне. Ну, і ті, і ті, і ті повинні бути.
Більш нейтральні, мабуть, захищають нашу державу.
Історія змінюється ж.
Тому треба їх
І, може, і пам'ятники теж повинні трошечки змінюватись.
і в культурі, і в політиці, і в мистецтві. Багато є так митців, які теж треба увіковічити. У нас от студентське якесь містечко, тут і гуртожитки, і навчальні заклади, і культура.
Тут більше студентів. І такий пам'ятник стоїть.
Тому тут більш так, такі пам'ятники. В центрі міста, мабуть,
Де людно, мабуть.
ще пов'язано так з цим містом.
Студентам, викладачам, що загинули в роки війни, є меморіальні дошки, присвячені найбільш видатним особистостям нашого університету, ректорам, деканам, завідувачам кафедри. На мій погляд, це нормальна практика, що згадка про цих людей повинна зберігатися.
За останні роки в Запоріжжі з'явилися нові скульптури, які запоріжці по-простому називають пам'ятниками. На лавочці перед театром імені Магара присіла скульптурна літня пара з маленьким песиком, а на проспекті Металургів відпочиває відомий кіношний металург Савченко. І наче все добре. Але уже сім років минуло після гучного демонтажу найбільшого в Україні Леніна і тихого зняття Сергія Кірова. До речі, його скульптором був усесвітньо відомий Іван Кавалерідзе. Пам'ятники декомунізували, а постаменти залишились. Питання: для кого?